Ґжеґож Браун має якомога швидше відповісти на звинувачення і понести відповідальність за свої дії. Європа має зробити висновки з мужньої оборони України, вважає Радослав Сікорський. МЗС України закликає інші держави утриматись відправляти свої війська на парад у Москві. Ґжеґож Браун має якомога швидше відповісти на звинувачення та понести відповідальність за свої дії, так прокоментував у Страсбурзі в інтерв'ю польському радіо зняття недоторканності з колишнього політика Конфедерації міністр у справах Європи Адам Шлапка.
Dla tego typu postaw, jaką prezentuje Ґжеґож Браун, po prostu nie ma i nie powinno być miejsca w polityce.
Для такої позиції, яку демонструє Ґжеґож Браун, просто немає і не може бути місця в політиці.
On zatruwa życie publiczne nienawiścią, zwiększaniem polaryzacji, szczuciem na ludzi.
Він отруює публічне життя ненавистю, ростом поляризації, цькуванням людей.
Ja go pamiętam jeszcze z Sejmu, nie zmienił się, wyjeżdżając do Europarlamentu i nawet jeszcze zaostrza.
Я пам'ятаю його ще з Сейму, і він не змінився, поїхавши до Європарламенту.
Na pewno nie działa w interesie Polski, na pewno nie działa w interesie Europy.
Навіть ще більше загострює ситуацію. Це точно не в польських інтересах і не в інтересах Європи.
To, co robi, jest po prostu obrzydliwe, więc na pewno nie działa w interesie Polski, na pewno nie działa w interesie Europy.
Просто огидно те, що він робить, тож я хотів би, аби він якнайшвидше відповів.
To, co robi, jest po prostu obrzydliwe, więc ja chciałbym, żeby on jak najszybciej po prostu odpowiedział.
Ґжеґожа Брауна підозрюють в скоєнні 7 злочинів, коли він був членом Сейму. Його звинуватили в образі людей, порушенні їхньої фізичної недоторканності, знищенні майна. Також мають притягнути до відповідальності, зокрема, за те, що він загасив ханукальні свічки вогнегасником в парламенті, знищив різдвяну ялинку в будівлі суду Кракова і перервав лекцію в німецькому історичному інституті, а також вторгся до Національного інституту кардіології. Впродовж двох днів, 7 і 8 травня цього року, міністр закордонних справ Радослав Сікорський разом з високим представником Євросоюзу з питань закордонних справ і політики безпеки Каєю Каллас організовує неформальну зустріч міністрів закордонних справ держав-членів ЄС за формулою Гімніх. У Варшаві це відбудеться, і це найважливіша зустріч польського головування в сфері зовнішньої політики. Це дасть можливість більш відкрито говорити на стратегічні теми, говоритимуть про виклики для європейської зовнішньої та безпекової політики, зокрема й про підвищення стійкості до гібридних загроз.
A odbywa się w kluczowym momencie
Зустріч відбувається в ключовий момент російсько-української війни, в якій США зменшують свою участь в переговорах.
której Stany Zjednoczone zmniejszają swoją
Війна триває, і нам, як європейцям, треба серйозно повідомити українцям, на що вони можуть сподіватися до кінця року і в наступні роки.
musimy poinformować Ukraińców na poważnie, na co mogą liczyć do końca tego roku,
Я давно висуваю тему, що ці колоніальні війни зазвичай тривають, на жаль, близько 10 років.
Ja uważam, wojny kolonialne przeważnie niestety lata.
Звісно, залежно від того, як визначати момент початку війни в Україні, вона теж триває вже кілька років, однак ми, на жаль, не бачимо жодних ознак того, що Росія готова покласти їй край.
Oczywiście w zależności od tego, jak pan zdefiniuje moment, w którym się zaczęła, też już trwa lat, ale niestety nie widzimy bezwarunkowe zawieszenie broni. Mam wrażenie, jest przedmiotem bezczelnych drwin Władimira Putina.
Тож, на жаль, як говорить Радослав Сікорський, треба виходити з того, що Україна і надалі потребуватиме підтримки Євросоюзу, зокрема, бо наразі Путін просто знущається з усього, що пропонують США та Україна. І про це говоритимуть на цій зустрічі. Також, каже Радослав Сікорський, Європа, як заявляють США, має взяти більше відповідальності за свою безпеку на себе. Ну і сьогодні з'явилося повідомлення Міністерства закордонних справ України, яке закликало інші держави утриматися від відправки військ на парад у Москві, який присвячений так званій перемозі в Другій світовій війні, яку відзначають у Росії 9 травня. Як заявило МЗС України, сьогодні проти українського народу ведеться жорстока, нічим не спровокована війна. І одну із націй ця війна зачіпає, націю, яка перемогла нацизм і заплатила жахливу ціну за мир і свободу у Європі. Йдеться про Україну. МЗС України нагадали, що російські солдати скоїли сотні тисяч воєнних злочинів, вбили сотні і поранили тисячі цивільних в Україні. Ну і також депортували близько 20 тисяч українських дітей. Це лише офіційні дані. Також у Міністерстві закордонних справ України наголосили, що російська армія вчиняла і продовжує вчиняти злочини в Україні в масштабах, яких Європа не бачила з часів Другої світової війни. І саме ця армія пройде маршем по Красній площі. Тож участь інших держав і особливо військ інших держав у цьому параді пліч-о-пліч із воєнними злочинцями означає зневагу до пам'яті жертв нацизму. І, власне, тому українське МЗС закликає утриматися від відправки своїх військ до Москви на парад. Особливо це стосується країн, які декларують суверенітет, нейтралітет, даруйте, щодо російської агресії проти України або послідовно займають нейтральну позицію щодо Росії на міжнародній арені.